Топ-3 надійних дизельних двигунів. Зберігай, щоб не забути. Третє місце – дволітровий Renault DCI M9R. M9R був розроблений компанією Nissan та Renault у 2005 році. Також він зустрічається на Mercedes. Використовується чотирициліндровий чугунний блок. Це хороший мотор, який не має серйозних хвороб та прорахувань. Приблизний ресурс 400-500 тисяч кілометрів. На другому місці трилітровий TDI V2. Цей двигун широко використовується в різних моделях дизельних автомобілів, таких як Volkswagen, Audi і Porsche. Треба шукати варіанти з пробігом до 250 тисяч кілометрів або обслужені варіанти з замінними ланцюгами. І перше місце – це рядна шістка ставала переможцем номінації «Двигун року» у категорії 2,5-3 літра з 99 по 2002 рік. Його модифікація виграла в 2005, 2006 та 2009 роках. Має високий крутний момент та відмінну економічність пального в своєму класі. Дуже великий ресурс, десь приблизно 500 тисяч кілометрів, але є екземпляри і далеко за 500 тисяч. Це двигун від BMW M57. Плануйте покупку авто, замовляйте перевірку перед покупкою авто на Не бита не крашена.